Привіт! Сьогодні ми нагадаємо вам про потужний засіб, який допоможе покращити настрій, ну, зменшити напругу, помиритися, пережити труднощі і зберегти міцні стосунки в сім'ї.
Щоправда, цей самий засіб може і зруйнувати стосунки, бо іноді сильно ранить.
Ну, е, як ви думаєте, що ж це може бути? Насправді мова піде про гумор. Ну, погодьтеся, спільний сміх, він же ж зближує людей. Мені подобається бути там, де вміють так, знаєте, по-доброму пожартувати, посміятися. До речі, я виріс серед таких людей, я пам'ятаю е, свою <laughs> глибоку молодість. Ну, ми завжди збиралися, в нас завжди було весело, могли пожартувати і над собою, і десь так по-доброму над кимось.
Одне над одним, так. Кажуть, що міцніші сім'ї ті, які разом сміються. Хоча вони, в принципі, разом і плачуть.
Ну, звісно.
Тут, мабуть, ключове слово «разом», тому що обставини можуть бути різні.
Сміх дійсно об'єднує. Якби не почуття гумору, жити в сім'ї було б, думаю, набагато би важче.
Ой, моя одна подруга якось сказала, я вдома тільки на гуморі і молитві і виїжджаю. <laughs> Всяке буває.
Так, багато ситуацій можна перетворити на трагедію і привід для критики. Але якщо підійти до неї трішечки з почуттям гумору, то все здається вже не таким і страшним.
А якось моя бабуня розповідала, як мій дідусь, ми його назвали дідуня, одного разу варив вареники. Вона наліпила і кудись мала йти. Все підготувала і попросила його закинути їх. І вже коли закиплять, вийняти. Дідуня так і зробив.
Ну, мабуть, майже так. <laughs>
Він їх вийняв, і вони йому здалися недовареними. Тому він їх поклав ще раз у воду і вже добряче проварив. Словом, коли бабуня приходить додому, бачить на тарілці одні варениці, такі склеєні. А дідуня їй каже, сідай, Валю, їж, гірше я вже з'їв. <laughs> Ось так якось посміялися по-доброму. І ви знаєте, було що і нам, онукам, розказати.
Ну, а тепер ці онуки діляться цими історіями з вами. Так само і діти. Вони часто роблять якусь шкоду, щось, якийсь безлад, щось як учворять. Ну, і, звісно, ми за це їх можемо насварити. Але е, проходить якийсь певний час, і той, той самий випадок вже стає якоюсь, знаєте, улюбленою історією сім'ї, яку ми розповідаємо нашим гостям.
І якось е, читала слова дитячої психологині Кей Кузьми. Ось вона радить, що якщо ваша дитина зробила щось жахливе, візьміть фотоапарат і з усмішкою зробіть знімок. Хоча це не завжди просто.
Е, звісно, тому що іноді емоції просто переповняють, беруть верх над розумом. Але той самий гумор, він допомагає потім налагодити стосунки і помиритися.
Я пам'ятаю, подруга розповідала, як невдовзі після одруження вони з чоловіком готували вечерю і е, смажили картоплю.
І в процесі вони через щось посварилися. І чоловік гримнув дверима, вийшов з хати. Вона собі на емоціях пішла в другий бік. І картопля залишилася на плиті.
Уявляю, що з тієї картоплі там залишилось.
Через деякий час вона заспокоїлася, повернулася додому раніше від чоловіка. І, звичайно, картопля встигла згоріти. Тут повертається коханий
Мабуть, зголоднів. <laughs>
і бурмоче: давай їсти. Вона йому ставить цю сковорідку на стіл, на, їж. Засміялася, він теж засміявся, так і помирилися.
Звісно, на початку сімейних стосунків, то конфлікти вони не так гостро відчуваються. Ну і, звісно, більше сміху і радості у подружжя відчувають саме в перші роки свого сімейного життя. Ну і це зрозуміло.
Ми тоді бадьорі ще, енергійні, позитивні.
Ну, тому що ця перша закоханість, вона, вона дуже багато цих гострих кутів згладжує. Ну, і буває дуже цікаво спостерігати, як парочка там щебечить, жартують, заходяться сміхом. Ну, це просто дуже мило.
Причому люди, які поруч, можуть нічого смішного в цьому жарті й не бачити. І знаєте, як це пояснюють? Е,
Саме чому людям смішно, коли іншим не смішно, да?
так, е, кажуть, що ми так показуємо свою симпатію, коли сміємося з жартів людини. Тобто, правильніше буде сказати не мені подобаються жарти цієї людини, а мені подобається ця людина, і тому я сміюся з її жартів.
Мені це люд... Так, ну а потім трошечки поживеш разом, і почуття трошки охолонуть, і тоді вже стає, як кажуть, не дуже до сміху.
Але саме гумор якраз може розрядити обстановку. Ми знову повертаємося до цієї нашої думки.
Ну і ми любимо часто вдома пожартувати, часто ми разом сміємося, сміємося з себе, сміємося з якоїсь ситуації.
І можу сказати, що дійсно це зближує.
У гумору є ще одна перевага. Він допомагає зняти напругу і такою певною мірою дистанціонуватися від проблеми. А я пам'ятаю той шок і жах, який охопив нас в перші тижні повномасштабного вторгнення. Ти читаєш оці повідомлення, вони ще більше тебе напружують. Ну, а потім почали з'являтися різні меми. Ну, знаєте, десь, десь з гумором люди почали підходити до, до, до цих питань, десь з іронією навіть.
Угу. І це, в принципі, дійсно допомагало пережити важкий час. Ось е, вони були тоді про те, що усім боліло, але дійсно, що я помітила, що це давало певне полегшення. Відчуття, що якщо інші можуть жартувати, то значить ми можемо впоратися і ще є надія.
Хоч,
Хоча тут треба сказати, що з почуттям гумору потрібно бути обережним, тому що є ситуації, в яких він справді недоречний.
ну, звісно, коли у людини великі переживання, якісь горе навіть, ну, е, і ми хочемо якось підбадьорити, жарти, скоріш за все, будуть не на часі.
А ще почуття гумору може бути різним і може бути по-різному розвиненим у людей. Я, наприклад, не завжди розумію комедій. Деякі навіть не можу дивитися.
Ну, не один раз так було, що ми зупиняли, тому що Лена каже, я на це не можу дивитися.
Тому що часто всі сміються, а мені шкода героя, <laughs> наприклад.
Він падає, вдаряється. Да? Ми виросли в різних культурах. До речі, у кожної родини свій стиль жартів, свої традиції, гумору. Ну і е, хтось після одруження стає частиною цієї родини. Ну і він може одразу і не розуміти, як вони жартують і чому вони з цього сміються.
Я пам'ятаю, як один чоловік казав про свою невістку. Все добре, хороша дівчина, але, каже, я люблю пожартувати, а вона якось абсолютно їх не розуміє.
Людину навіть може десь, якісь жарти можуть навіть дратувати. Друзі, тому варто це враховувати, щоб не провокувати якихось непорозумінь або ще гірше не ранити людину.
Ще точно не можна сміятися зі слабких місць іншої людини, особливо на людях.
Ну, звісно, це і, по-перше, викликає незручність, а, а то і навіть образу.
Ми помітили, що особливо треба бути обережними з дітьми. Ось ми, буває, розповідаємо іншим якісь кумедні випадки з їхнього життя, як я вже казала, якісь такі історії, які потім стають нашими улюбленими розповідями.
Угу. А потім діти ображаються. У нас так було, і ми зрозуміли, що про дітей потрібно жартувати, ну, дуже-дуже обережно.
Угу. Тобто разом з дітьми можна і треба десь посміятися, але ось не над ними. Це дуже важливо.
Хочу звернути ще увагу на один важливий момент. Гумор не потрібно плутати з іронією та сарказмом.
Тому що іноді жарти можуть стати способом помститися або принизити іншу людину.
Я пам'ятаю, коли ще був хлопцем, одного разу наді мною посміялися, близькі мені люди, можна так сказати. І я настільки це важко сприйняв, що потім, коли сів в автомобіль і поїхав, на нервовому підґрунті у мене руки й ноги відмовили, і я розбив автомобіль.
І ви знаєте, іноді замість того, щоб підтримати, ось у подружжі, один із партнерів використовує сарказм або іронію для приниження, і це має такий вигляд ніби жарту. Джон Готман, він відомий дослідник подружніх стосунків, вважає взагалі, що сарказм – це є один із, як він каже, чотирьох вершників розлучення, поряд із критикою, презирством і відстороненням.
Так от, він вважає, що жарт, який змушує одного сміятися, а іншого почуватися, ну, приниженим, то він зовсім не об'єднує, а навпаки руйнує.
Так що гумор – це добре, але він не повинен маскувати агресію чи зневагу. Тому що якщо один із подружжя каже «мені неприємно, коли ти так жартуєш», то тут, е, значить, є причина, є проблема, і варто зупинитися і прислухатися. Одна жінка якось була сказала, що, мабуть, у Бога гарне почуття гумору. І вона далі пояснила, що каже, щоб створити жирафа або слона чи інших екзотичних тварин, то треба неабияке почуття гумору.
Ну, можливо, це так. В будь-якому разі він вміє радіти і сміятися. Тому що у книзі приповістей Соломону там сказані такі слова, що веселе серце, воно добре лікує, а пригнічений дух, він сушить кості. А ще апостол Павло дав таку, давав таку пораду, щоби завжди радійте в Господі. І знову кажу, радійте. Тобто, подивіться, Бог, він спрямовує нас до радості. Він хоче, щоб наше життя було сповнене радості. А гумор, він додає оцієї радості.
І взагалі Господь створив нас не лише здатними думати, вірити, творити, але і сміятися. І цей дар варто розвивати.
Тому жартуйте, будьте щасливі.